Всім привіт, це магазин Шамбала, мене звати Данило, і в цьому відео ми поговоримо про туристичні килимки, а саме про те, які вони бувають і як їх правильно вибрати. Погнали! Для чого нам взагалі потрібен килимок? Каремат в походних умовах виконує одразу декілька задач. Перше і найголовніше – це захист від холоду та теплоізоляція. Так, це саме теплоізоляція, а не комфорт. Ґрунт, на який доводиться лягати спати, холодний, а стиснути вагою тіла спальник в таких умовах не працює. І тут в нагоді стає килимок. Він забезпечує необхідний захист від холоду, тобто він буде прошарком між вами та поверхнею, на якій ви плануєте спати. Так ось вже другий фактор – це комфорт. Спати на камінні, купинах або горбочках ніхто не хоче, особливо після виснажливого дня в поході. Килимки призначені для зглажування всіх цих особливостей рельєфу. На якісному, товстому карематі ви не будете відчувати нерівності. Жоден камінець чи коріння не зіпсують ваш сон. Килимків є ну дуже велика різноманітність. Для того, щоб визначити, який з них тепліший, використовують показник R-Value. Він показує, наскільки ефективно той чи інший килимок перешкоджає проходженню крізь себе теплової енергії. Одразу згадуємо цей кадр. Так от, чим більше показник R-Value, тим краще килимок перешкоджає. Килимки з показником теплоізоляції до двох можна віднести до літніх, від двох до трьох з половиною до демісезонних, від трьох з половиною до п'яти з половиною до зимових. А ті, що будуть вище п'яти з половиною, це килимки для екстремально низьких температур та високогір'я. Розібравшись з R-Value, можемо одразу переходити до розгляду саме килимків. За своєю структурою усі килимки для туризму можна поділити на три великі групи. Це каремати пінки, самонадувні килимки та надувні килимки. Пінка – це той класичний килимок, з яким усі починають свою туристичну кар'єру. Пінка легка, зносостійка і, найголовніше для початківця, бюджетна. Такі каремати бувають одно- або двошарові, з фольгою або без, з хвилястою поверхнею та гладкою, різні за розміром та товщиною. Основу пінки складає пінополіетилен. Головна його особливість – це закритокомірчаста структура, тому спати на них зручно, вони рівномірно м'які та дають гарний захист. Серед плюсів це мала вага, бюджетна ціна, зносостійкість, широкий вибір брендів та призначення. З мінусів це відносно низький показник R-Value і великі розміри. Ще пінні каремати бувають рулонні та складні, про це ми вже казали. З рулонними все зрозуміло, скрутив рулон і пристібнув до рюкзака. Піна равномірна по всій поверхні, без потовщень або холодних зон. Складні або Z-подібні складаються як гармошки. Це набагато зручніше в плані використання в порівнянні з рулонними. На них можна лежати, використовувати як сідачку або як килимок з подушкою.
Серед виробників можна виділити швейцарський Термарест, український Basecamp, чешський Пінгвін. А ось наступна велика категорія – це самонадувні килимки. Як можна зрозуміти з назви, такі каремати можуть самі надуватися. Усі ж знають, як виглядає пінна губка з поролоном. Коли ви її стискаєте в руках, вона майже не займає об'єму. Але щойно ви її випускаєте з рук, вона швидко повертається до свого початкового розміру. По тій же схемі працюють і самонадувні килимки. Основу таких килимків складають пориста піна. Ззовні вона упакована в нейлонову оболонку. Каналом доступу повітря є клапан. Тобто, коли такий килимок спущений, піна всередині стиснута і його клапан закритий. Повітря не має доступу до піни всередині і килимок займає мінімум місця. Але щойно ви відкриєте клапан, повітря розпочне доходити до піни, яка буде повертатися до своїх звичних форм і розмірів. Піна втягує в себе повітря і набирає об'єму. Ось саме це і є процес самонадування. Для того, щоб такі килимки були легшими і ще більш компактними, виробники застосовують перфорацію, тобто вирізають частину утеплювача зсередини, щоб зменшити їх вагу. Якщо це безліч невеликих каналів, то повітря в них буде добре ізолювати тепло. Але якщо це декілька великих каналів, то такий килим не буде захищати від холоду. Далі поговоримо про експлуатацію. Багато хто відмовляється від самонадувних килимків, тому що вони ніжні і вони дуже довго надуваються. По-перше, самонадувний килимок не настільки ніжний, як здається. Так, він не такий міцний, як пінка. Але, власне, сам нейлон, з якого виготовляють оболонку, це міцний зносостійкий матеріал. І якщо ви будете обережно з ним поводитись, не проколювати його ножем або іншими гострими предметами, то самонадувний килимок вам прослужить досить довго і не один сезон. На випадок проколу в похідних умовах виробники комплектують їх ремнаборами. Тож навіть десь високо в горах ви зможете полагодити ваш килимок. А ще для продовження сроків служби досвідчені туристи юзають додаткову пінку. Як результат, ви не лише захищаєте самонадувний килимок, але й підвищуєте загальний показник R-Value. Пам'ятайте, що два килимки завжди будуть тепліше, ніж один, адже їх коефіцієнт сумується. І нюанс номер два – це час самонадування. Зазвичай на це необхідно близько п'ятнадцяти-тридцяти хвилин, в залежності від моделі. Якщо протягом цього часу ваш килимок не набрав необхідного об'єму, його можна піддути спеціальним чехлом-насосом. Тут варто відмітити, що Sea to Summit пропонують окремо придбати такий чехол для самонадувних килимків, або позичити його в тих, хто користується надувним килимком. Це зручно і швидко.
А ось постійне піддування самонадувних килимків ртом має певні мінуси. Разом з повітрям ви вдихаєте в килим і вологу від дихання. З часом всередині килимка може з'явитися пліснява та грибок, які будуть роз'їдати нейлонову оболонку та наповнювач. Ще один нюанс по користуванню самонадувачками – це правильне зберігання. Для цього необхідно відкрити клапан, дати піні набрати необхідну кількість повітря та не закривати клапан. Далі килимок можна покласти на шафу, за шафу. Якщо немає домашніх тварин, можна під ліжко. Головне, щоб килимок був розправлений та з відкритим клапаном. Переходимо на наступний тип килимків – це надувні. Вони не мають всередині піни, тому мають найменшу вагу та розміри в упаковці. Але попри це, килимки цієї категорії використовують і для походів в літні сезони, і для зимових сходжень та високогір'я. Основу такого килимка складає нейлонова камера з внутрішніми перегородками для утримання форми. Основний теплоізолятор тут повітря, але ми вже говорили, що великі камери з повітрям погано утримують тепло. Тому тут виробники вдаються до різних технологічних рішень. Наприклад, одним з базових рішень для Sea to Summit є металізоване покриття Exkin Platinum. По внутрішній стороні нейлонової оболонки наносять ультратонкий шар фольги, яка з одного боку відбиває тепло вашого тіла, щоб воно не розсіювалось, а з іншого так само відбиває холод знизу. Мінус такого рішення – шурхотіння. Просто повітря для теплоізоляції і високого показника R-Value буде недостатньо, тому всередині килимка додають певні утеплюючі матеріали. В деяких виробників це може бути пух, але це напряму відображається на їх ціні. Тому одним з вдалих рішень стало використання в таких килимках синтетичних утеплювачів. Вони зберігають тепло за тією ж схемою, що і у спальниках. Тепло затримується всередині волокон та між ними. Крім цього, внутрішні камери килимка теж мають теплоізоляцію. Таким чином, надувні килимки з утеплювачем можуть мати як мінімальний показник теплоізоляції, так і досить високий, якого буде достатньо для зимових сходжень та альпінізму, уявляєте? Щоб попередити мігрування наповнювача, окремі волокна фіксують до стінок всередині килимка. Це просте рішення забезпечує відсутність холодних плям та міграцію тепла. Ваш утеплювач ніколи не зіб'ється в килимку. Крім цього, для додаткового утеплювання певних моделей забезпечують зональне розміщування утеплювача. От ви можете побачити на відео, ось тут є утеплювач, а тут немає утеплювача.
Щоб вибрати килимок для походу, ви маєте опиратися на такі основні фактори. Перше. Показник R-Value має відповідати сезонності використання. Взимку вам буде холодно спати на літній моделі з низькою теплоізоляцією, а влітку немає сенсу носити з собою зайву вагу супертеплої моделі. Тож, відповідно до цього, обирайте килимки, як то кажуть, по погоді. Друге, ширина та довжина теж впливають на його вагу та габарити в упаковці. Чим ширший та довший килимок, тим більші його розміри в пакуванні. Але не завжди є необхідність в великому карематі в горах. Саме тому більшість виробників пропонують килимки різних форм. Це можуть бути звичайні прямокутні моделі, які відмінно підійдуть для кемпінгів. Кокони, які найкраще підходять для тривалих походів та сходжень. Також варто окремо згадати і про жіночі моделі. Крім звужених плечей та меншої довжини, вони мають розширення в області тазу, щоб дівчата могли спати на боці або калачиком. Товщина буде гарантувати вам комфорт. Чим товстіший килимок, тим краще він згладжує нерівності і тим зручніше на ньому спати. Але тут є зворотній бік – це його вага. Тому не дивуйтеся, якщо супертовстий кемпінговий каремат буде мати низький показник R-Value. В таких випадках виробники просто вирізали всередині більше піни. Ну що ж, сподіваюсь, наше відео допомогло вам розібратися в туристичних килимках. Якщо у вас виникли питання, то пишіть їх в коментарях, ми з задоволенням вам допоможемо. Або приходьте до наших магазинів, там продавці-консультанти вам допоможуть підібрати правильний килимок. Також підписуйтесь на наш канал і не забувайте залишити вподобайку. І що ще? А, до зустрічі у Шамбалі!